Уявіть собі світ, де кордони між людьми зникають, де кожна нація – це не ворог, а унікальний цвіт великого саду. Уявіть духовну спільноту, що здатна зупинити війни, змінити історію і пробудити людину до вищого покликання. Фантазія? Ні. Це «Роза Мира», одна з найзагадковіших містичних праць ХХ століття, написана людиною, яка пережила тюрми, катівні та видіння інших світів.
This composition unfolds
Сьогодні я розкажу вам те, що в книжці розсіяно по сотнях сторінок, але тут ви почуєте суть – коротко, глибоко і максимально ясно.
like a serene meditation, with a transparent piano leading the melody,
Хто такий Даниїл Андрєєв?
surrounded by soft, scattered pads that drift like a morning mist, the addition of gentle
Він не був філософом у звичайному сенсі, не був теологом чи езотериком. Він був містиком, який у тюрмі мав видіння і записував їх після звільнення.
chiming elements brings a celestial sparkle, while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse.
Його досвід – це не просто фантазія, а масштабна карта Всесвіту, духовних світів, сил, що керують історією, та майбутнього людства.
The arrangement is spacious and pure,
Андрєєв народився в тисяча дев'ятсот шостому році в Росії, пережив сталінські репресії, сидів у Владимирській тюрмі, де й отримав свої видіння.
evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
Його книга – це плід тих откровень, де він описує невидимі сили, що впливають на нашу реальність. Темні світи – простори руйнування, агресії, війни, страху. Вони впливають на диктаторів, кровопролиття, деградацію.
Людина стоїть між цими потоками і постійно робить вибір, куди нахиляється. У «Розі мира» історія не хаотична, вона поле бою двох архітектур. Світлоструктури, що ведуть людство до свободи, любові, творчості, темноструктури, що штовхають його до тиранії, страху й ненависті.
This composition unfolds like a serene meditation,
Кожна держава має свого покровителя, мета-історичну істоту, і ці істоти теж можуть бути світлими або темними.
with a transparent piano leading the melody,
Тому війни, революції й епохи процвітання – це не випадковість, а результат впливу надчуттєвих сил.
surrounded by soft, scattered pads that drift like a morning mist, the addition of gentle
Андрієв пророкував. Що таке Роза Мира? Це не секта і не політичний проект.
chiming elements brings a celestial sparkle, while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse.
Це й є Роза Мира, духовна квітка, що постане над кордонами. У Розі Мира людина стає не гвинтиком в системі, а активним учасником космічної еволюції. Роза Мира – це майбутня всесвітня духовна спільнота, яка має об'єднати людство не через владу, а через етичний та духовний розвиток.
The arrangement is spacious and pure, evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
Андрієв вважав, що кожна культура має свого небесного покровителя – Шамбалу, або, як він називає, Штата-Летра, і що всі ці духи колись об'єднаються в одну велику квітку – Розу миру. Це ідея про єдність усіх релігій і культур у гармонії, де зло буде переможене не війною, а просвітленням.
Невидима структура Всесвіту. Андрєєв описує Всесвіт як багатошаровий пиріг. Світ людей – лише середній рівень, над ним білосяйні світи, простори світла, краси, творчості, натхнення. Саме звідти приходять пророки, генії натхнення митців. Під нами темні шари, де панують демони, сили зла, як Урпарп або Гахтунг, втілення тиранії та руйнування. Він говорить про метакультури, духовні надбудови над народами, як Звента Свента над Росією чи Навна над Індією.
This composition like a serene meditation,
Ці сили борються за долю людства, і війни на землі – лише віддзеркалення небесних битв.
the transparent piano leading
Пророцтва та майбутнє людства.
surrounded by soft
Андрєєв пророкує, що Роза Мира постане в майбутньому як федерація всіх культур.
like morning mist, the addition of
Це буде ера, коли релігії об'єднаються, жінки отримають духовне лідерство, а людство подолає матеріалізм.
chiming elements brings a celestial sparkle while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse.
Але перед тим час випробувань – антихрист, глобальні катастрофи, боротьба добра і зла. У світі війн, розділень і кризи ідентичності Роза Мира пропонує альтернативу.
The arrangement of the salacious and pure,
Вона вчить бачити за матеріальним духовне, розуміти, що кожна людина – частина великого космічного плану.
evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
Андрєєв писав це в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, але його ідеї про єдність культур звучать як відповідь на сучасні виклики – глобалізацію, конфлікти, пошуки сенсу. Це не просто містика, це заклик до етичного зростання. Якщо ви відчули відгук у серці, не зупиняйтеся на відео. Прочитайте «Розу мира» самі. Книга доступна онлайн або в бібліотеках. Поділіться цим відео з друзями, обговоріть ідеї в коментарях. Що ви думаєте про таке майбутнє? Підпишіться на канал, щоб не пропустити більше. Разом ми можемо наблизити той світ єдності. Дякую за перегляд!